Після здійснення аварії тридцятирічний водій переховувався у селі Вереси. Там чоловік планував деякий час тихо відсидітися і відремонтувати пошкоджену в Д Т П машину. Проте правоохоронці швидко з'ясували місцезнаходження горе-водія. На допиті підозрюваний виправдовувався, мовляв, дуже злякався, тому і втік.
Я їхав, о, люди вибігли, це я навіть не, от не побачив, як вони вибігли.
Ну, ви бачили, що там горить е, жовтий мигаючий, що там є пішохідний переход?
Так.
Прийняли міри якісь для того, щоб уникнути зіткнення?
Ні, я злякався.
Так, і що ви зробили? Тобто ви не залишилися допомогти,
Я втік.
а втекли.
В ході слідства з'ясувалося, що підозрюваний і раніше мав проблеми із законом. Це вже його друге Д Т П, і він не має прав керування машиною.
Він е, е, не мав права керувати транспортним засобом, так як посвідчення водія в нього було вилучено. Е, крім того, він раніше вже потрапляв в Д Т П. От, і е, зараз відносно нього порушена кримінальна справа.
Зараз правоохоронці проводять слідство, а житомирські лікарі рятують пішоходів, яких збив горе-водій.